Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемперу, в'язаного гачком з умовною назвою калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 93-й рядок тулуба джемпера. Ось наша схема, ось 93-й рядочок, ось він на схемі. Дуже простий і складний одночасно. По елементах дуже простий, але треба дуже уважно, щоб не заплутатися в петлях. Дивіться, тут складна ув'язка з попереднім рядком. Тобто, якщо попередні, да, там чітко у нас, наприклад, шишечка в арочку всюди, да, і між ними по дві петлі, ну, дуже легко в'язалось, то тут у нас дуже прості елементи, стовпчик без накиду і повітряна петля. Але бачите, ну, з елементами попереднього ряду воно вже не таке очевидне. Получається, у нас чергується через одну шишечку. Перший стовпчик без накиду у нас в'яжеться в першу шишечку, верхню петлю першої шишечки попереднього ряду. Далі робиться повітряна петля і наступний стовпчик через одну петлю попереднього ряду. І, виходить, над другою шишечкою у нас стовпчики буде повітряна петля, над другою шишечкою буде повітряна петля, а стовпчики без накиду будуть по боках від неї. Далі знов повітряна петля і наступний стовпчик вже буде в верхівку третьої спочатку, бачите? І наступна шишечка знов два стовпчика по боках, а над шишечкою повітряна петля. Тобто треба дуже уважно стежити або за тим, щоб пропускати петлю попереднього ряду, і за виконанням оцього чергування, бо подальший візерунок, він зав'язаний саме на цьому, і якщо тут буде десь помилка, він не ляже коректно. Тому давайте це в'язати разом, не дивлячись на те, що дуже-дуже прості елементи. Ну, тобто просто повільно, уважно і ретельно потрібно зв'язати цей рядочок, щоб не потрібно було його переробляти потім другий раз. Так, ця ниточка кручена, вона у мене Так, ось ця петля, ми в неї зробили напівстовпчик, робимо петлю підйому і стовпчик без накиду в першу оцю петлю, в яку був зроблений з'єднувальний напівстовпчик, який закривав попередній рядок. Так, повітряна петля і стовпчик без накиду за арочку. Бачите, оцю верхню повітряну, верхню петлю, да, шишечки був стовпчик без накиду, а тут два стовпчика будуть навколо, а над цією шишечкою буде просто повітряна петля. Тому робимо повітряну петлю і стовпчик без накиду в арочку з двох петель попереднього ряду. Повітряна петля, і от в цю шишечку ми робимо стовпчик без накида в верхню петлю. І таким чином, тобто чергується у нас один елемент, це повітряна петля і стовпчик без накиду. Оці дві петлі, вони повторюються 112, 113 разів. Так? І ми їх повторюємо, але ну, от ув'язка з попереднім рядом потребує окремої уваги. Значить, стовпчик зробили, повітряна петля і стовпчик без накиду в арочку. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арочку. Повітряна петля і тут знов стовпчик без накиду в верхню петлю шишечки. Повітряна петля, стовпчик в арочку з двох петель. Ось так має у вас виходити. Для того, щоб ми коректно могли пров'язати наступні рядки. Давайте ще раз по схемі. Тобто один стовпчик без накиду в верхню петлю шишечки, потім два наступних стовпчика без накиду. Всі ці стовпчики в'яжуться через одну повітряну петлю. Всі абсолютно. Два наступних після першого в'яжуться в арочки, і потім четвертий стовпчик знову в верхівку шишечки. І наступних два в арочки з повітряних петель. Далі верхівку. І таким чином повторюємо до кінця рядка.
Так, ось дивіться, 93 рядок я закінчила. Остання повітряна петля після стовпчика з одним накидом, який йде в арочку. І я поєдную з'єднувальним напівстовпчиком цю повітряну петлю з першим стовпчиком без накиду. Все. Наступний рядок ми будемо в'язати вже в іншому розрахунку на 5 петель, не на то ми в'язали на 3 або на 2, тепер буде на 5. Все, на сьогодні. Зараз у нас кількість петель не змінюється в жодному рядку. Кількість петель стабільна, 225 петель. Ось такий вигляд має візерунок на даному етапі роботи. Це перед, оце спинка. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе, до побачення!